Христос народився! За давньою українською традицією на святвечір збирається за столом уся родина. Лише з першою зіркою на небі розпочинали святкову вечерю. Усі страви мають бути пісними. Я розкажу, які страви готують у нашій сім'ї, а також буде цікаво почитати, якими стравами відрізняється ваша свята вечеря. Основною стравою на столі є кутя. Це символ родючості та достатку. Під відео я залишу посилання, де ви можете детально переглянути усі рецепти. І наступною стравою є вареники з картоплею та вареники з капустою. Ось такі гарні вареники виходять з заварного тіста. Посилання на рецепт також є під відео. І готові вареники змащую підсмаженою цибулькою. Четвертою стравою є грибна підлива чи мачанка. З білими сушеними грибами це просто смакота. Відварюються гриби, підсмажується борошно, все також є детально описано у відеорецепті. І пісні голубці з картоплею. Вони виходять дуже смачні, ми готуємо їх разом з мамою. Голубці виходять світленькі, м'які і дуже смачні. Рекомендую вам приготувати. І пісний борщ з вушками, вушка з сушеними грибами. І обов'язково на столі також мають бути пісні пампухи. М'які з хрумкою скоринкою зверху. Відеорецепт є також на каналі. Я найбільше люблю пампухи з маком. Ось такі вони виходять рум'яні і дуже апетитні. І посипаю їх цукровою пудрою. Наступною стравою є маринований оселедець чи скумбрія.
Ось недавно я ділилася рецептом дуже смачної малосоленої скумбрії. Дуже рекомендую і вам приготувати. Також ми ще готуємо рибу тушковану з овочами. Або інколи просто підсмажуємо рибу в борошні без яйця. А того разу тушкували з цибулею та морквою. І наступна страва – тушкована капуста з квасолею. Або ще деколи робимо фасолю з грибами. Це також дуже смачно. І обов'язково має бути узвар з сухофруктів. І наступна страва – це соління, помідори, огірочки чи мариновані гриби. Також завжди на кутки столу ми кладемо по зубчику часнику. У святвечір вам щиро бажаю, щоб здійснилось найзаповітніше бажання. Також бажаю вам миру, добра та затишку у вашому домі.